Що мали обрізані такого, чого не мали необрізані? Про які діла закону, якими хвалилися обрізані, говорить Павло? Про це свідчив Ісус, називаючи фарисеїв гробами пофарбованими. Якщо все виправдання відбувається через віру, то закон уже не потрібен? Те, що раніше могло стати дискредитацією апостола, сьогодні стало офіційним вченням цілих конфесій. Слова схожі, але сенс різний. Порівняємо. Ось що ми прочитали у 3 розділі, 20 вірші. «Бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх». Але ж тільки в попередньому розділі Павло писав: оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Як це зрозуміти? Чи не суперечить він сам собі? Зовсім ні. І там, і там стоїть слово «закон». Але контекст вказує, що Павло в цих віршах говорить про різне. Там він говорив про праведність справжню, а тут ділами закону він називає обрядову праведність. Те, що мали обрізані і не мали необрізані. Ніхто не зможе виправдатися перед Богом обрізанням, святами, жертвами в храмі та іншими обрядами. Навіть дотриманням 10 заповідей, якщо це робиться як обряд, не від щирого серця, теж неможливо виправдатися. Бог дивиться на життя і серце людини, на її послух закону. Ті, хто виконують закон і щиро слухняні Богові, виправдані будуть. І хоч в обох випадках використовується одне і те саме слово – закон, сенс, закладений у них, різний. Просто дуже важливо тримати в голові лінію роздумів. Говорить тут Павло тільки про обрядові закони? Ні. Навіть виконання 10 заповідей як засіб спасіння не виправдає нікого. Тому що навіть виконання закону може бути різним. Павло говорить про це в наступних розділах. Ми розберемо ці тексти і глибше зрозуміємо цю тему. Тут Павло про це поки що не говорить, але його головна думка на цьому етапі така. Навіть послух заповідям Божим, якщо до них ставляться просто як до обряду, магічних правил, що приводять до спасіння, це нікого не виправдає.
Закон не призначений для цього, бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. Коли ви дивитеся на закон, то ви приходите до тієї точки, в яку зараз зводить Павло як обрізаних, так і необрізаних. Ми всі під гріхом. Павло виводить нуль. Якби він на цьому зупинився, то це була б найсумніша книга у світі. Але слава Богу, що далі є продовження. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчить закон і пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Що значить незалежно від закону? Ми ж пам'ятаємо, кому він пише і в якій ситуації. Він говорить групі людей, одні з яких мають обрізання і всі обряди, а інші ні. І ось їм він каже, що праведність Божа приходить незалежно від закону через віру в Ісуса Христа. Як же це? Невже на необрізаних теж? Так, вигукує Павло, на всіх віруючих, тому що немає різниці, обрізаний ти чи ні. Важлива тільки віра. Причому Павло зауважує, що це не його нова ідея. Про це, каже він, свідчать закон і пророки. Але як же немає різниці? Як це може бути? Хто ж зрівняв юдея з язичником? Гріх. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Брати з юдеїв, вам нема чим хвалитися. Ви також позбавлені слави Божої. Що означає ця фраза про славу Божу? Тут Павло натякає на трагедію ізраїльського народу. Коли євреї йшли пустелею, у скинії над ковчегом між херувимами була слава Божа. Ця присутність Бога говорила про його прихильність до цього народу. Коли ж народ згрішив і ковчег завоювали филистимляни, то пронісся крик. Перша книга Самуїла, 4 розділ, 22 вірш. «Відійшла слава від Ізраїлю, тому що не стало Господнього ковчега». Те ж саме сталося і за часів Седекії, коли Господь уже не хотів прощати гріхи Єрусалиму. Єзекіїль бачив, як слава Божа покинула храм. Книга пророка Єзекіїля, 10 розділ, 18 вірш. «І от Господня слава відійшла від порогу храму і зупинилась над херувимами». Євреї опинилися в полоні. Єрусалим і місто з храмом були зруйновані. Ковчег заповіту було втрачено назавжди.
Юдеї повернулися з полону. Відбудували місто і храм, але святе святих було порожнім. Там не було ковчега, а значить і присутності Божої через їхні гріхи. Саме на це натякає Павло словами: адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Це був гіркий докір обрізаним, які звеличувалися над братами, адже з ними зараз також не було слави Божої через їхні гріхи, як і з язичниками. Юдеї хвалилися храмом. Зовні все було красиво. Храм був одним із чудес світу, але в ньому не було ковчега і слави Божої. Пророки говорили, що вона повернеться в середовище народу, але це було тільки з милості Божої до їхніх гріхів. А значить, чим вони відрізняються від язичників? І в цьому контексті вам стануть більш зрозумілими наступні слова. Але оправдуються даром, Його благодаттю, через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Тепер має бути зрозуміло, про які гріхи, вчинені раніше, говорить тут Павло. Відповідь в історії Ізраїлю. Тож, де похвальба? Виключена. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Це був переклад Огієнка. Що означає законом діл? Юдеї повернулися до Єрусалима вже понад 500 років тому. Місто відновлене, храм також, усі обрізані, обряди відбуваються, жертви приносять, правил очищень дотримуються дуже ревно. І що? Хіба слава Божа повернулася в храм? Ні. Чому? Тому що гріх продовжував чинитися. Закон, як і раніше, порушувався. Про це свідчив Ісус, називаючи фарисеїв гробами пофарбованими, що зовні гарні, а всередині повні кісток. Павло також підтверджує, що за всією обрядовістю ховався гріх. Саме тому слава не повернулася. Точніше, слава прийшла до них, але свої його не прийняли.
То що Павло називає тут законом діл? Хіба послух Богові? Ні. Обрядовість і сухий несправжній послух, який йде не від серця. Ось що Павло називає законом діл. Дуже важливо стежити за ходом його думки, бо вважаємо, що людина оправдовується вірою, незалежно від діл закону. І це так. Тільки віра може виправдати людину. Хіба Бог тільки для юдеїв, а не для всіх народів? Так, Він і для інших народів. Є один Бог, який оправдовує обрізання згідно з вірою і необрізання через віру. Як бачимо, головне – віра. Незалежно від того, обрізаний ти чи ні. Але перш ніж перейти до цієї теми, він хоче поставити одну крапку над «і». Коли він проповідував у різних містах, відвідуючи синагоги, на цьому етапі, мабуть, юдеї зазвичай ставили йому запитання. Так що ж, якщо все виправдання відбувається через віру, то закон уже не потрібен? Хіба він тепер знищений вірою? І Павло на це запитання відповідає однозначно, щоб ніхто більше не заплутався. То що, ми скасовуємо закон вірою? Зовсім ні. Ми утверджуємо закон. На превеликий жаль, багато сучасних дослідників послання до римлян не помічають цього тексту і все ж стверджують, що Павло вчив про знищення закону вірою. Але це не так. Павло вчив, що віра утверджує закон, а не знищує його. З приходом віри закон стоїть ще більш твердо. Так вчить Павло. А якщо комусь здається, що він вчив інакше, вам варто ще раз прочитати його слова. Таким чином, Павло закінчує виводити нуль, усі рівні в гріху. Далі він будуватиме перший поверх спасіння. Якщо неможливо спастися законом, то як же можна отримати спасіння? Як це працює? Але тут потрібно не забути головну тему послання – протистояння обрізаних і необрізаних. Це дуже важливо. Як ми вже говорили, обрізані були переконані, що шлях спасіння досить зрозумілий і чітко описаний. Бог уклав заповіт і обіцяв благословення Аврааму та його нащадкам. Отже, щоб розраховувати на благословення, потрібно бути нащадком Авраама, увійти в товариство Господнє.
Це може зробити не тільки прямий нащадок Авраама, але для цього потрібно здійснити Пасху. А для цього, щоб здійснити Пасху, потрібно обрізатися. Месія прийшов, щоб благословити і виправдати народ Божий. Тому навіть християнам з обрізаних здавалося, що іншого шляху немає. Так от, з обрізаними все зрозуміло. Месія прийшов, щоб викупити свій народ, і тому обрізані повністю можуть розраховувати на Христа. Але як на благословення Месії розраховують необрізані? Це головне питання, яке Павло розкриє в наступному розділі. До зустрічі!